Кілька місяців тому ми для клієнта встановили молочну кухню повністю з нуля, а також додаткові поїлки і додаткові елементи для годівлі поросят. І зараз настав час підбити підсумки. Поїлки для найменших працюють безвідмовно. Поросята завжди мають доступ до чистої води, як наслідок менше стресу, завжди задовільна потреба у воді, і вони вчаться користуватися цими поїлками. Додаткові годівнички з молоком далі чудовий ефект. Підсисні поросята більше набирають вагу і швидше, краще розвиваються, отримують більше поживних речовин, як наслідок, вже через деякий час маємо чудовий результат. Як наслідок, більш дружний ріст групи поросят, швидше набирають вагу, задоволений клієнт, який вже буде розвиватися і замовляти всі ці годівнички, молочні кухні і поїлочки на сайті VADA крапка U A, і вам раджу. Працюємо на ефективність вашого господарства.